Про незламний Харків говоримо з депутатом Харківської обласної ради Олександр Скорик з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір з незламного Харкова.
Харків точно не незламний, якщо ми говоримо про харків'ян, тому що, дивлячись, як Харків після обстрілів оговтується, це просто сила духу неймовірна. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, якщо говорити про масштаби руйнувань, які завдала Росія під час своєї, на жаль, кажу, крайньої атаки, куди цілилися окупанти, скільки пошкоджено будинків і який стан постраждалих?
На сьогоднішню хвилину маємо невтішні результати щодо вчорашнього прильотів. Це були миттєві прильоти лише за 9 хвилин, о пів на першу, за 9 хвилин прилетіло по Слобідському і Основ'янському району, прилетіло 17 БПЛА типу «Шахед» або «Герань». Троє людей, на жаль, загинуло, 56 людей поранено, 103 житлових будинки пошкоджено, із них 3 п'ятиповерхівки, були дуже сильні пожежі. На одному з будинків пробито декілька поверхів. Також пошкоджений цвинтар, тролейбусне депо, пошкоджено 9 тролейбусів, дитячий майданчик, цивільне підприємство. І на загал вибито за цей час, в період цієї атаки, 2000 вікон. Харків'яни, ну, не встигають навіть, ми не встигаємо навіть оговтуватися від кожного дня, тому що в нас 7 червня була теж надзвичайно тяжка ніч, більше 60 прильотів. До сих пір ми розбираємо завали. У нас в Київському районі на цьому підприємстві, де було надзвичайно велика кількість прильотів. І там не виходить на зв'язок 6 людей. Сьогодні трьох з них знайшли під час розбору завалів. На жаль, звісно, що вони загинули. І на розвалах завалів у них знову було пошкоджена металоконструкція, знову був обвал. Надзвичайно тяжко харків'янам оговтуватися, тому що кожного дня ми отримуємо атаки з усіх видів зброї. Навіть зараз, коли я з вами говорю, у нас над нашим будинком пролітає БПЛА «Молнія», яка вже третя за сьогоднішній вечір попала в Салтівський район, Київський район, і зараз над Київським районом знову пролітає Ця молнія, яка це достатньо невеликий БПЛА, але все рівно в Салтівському районі, наприклад, годину назад було пошкоджено паркан, два автомобілі. Все рівно це смертоносна зброя. Також 8 червня у нас безпрецедентно ударили по дитячій залізниці, по Харківській у парку центральному. Загинула очільниця цієї залізниці, загинув іще один співробітник, який просто прийшов, уже будучи на пенсії, прийшов налаштувати дитячу залізницю, яку планували відкрити саме 7 червня. Але 7 червня не відкрили, тому що цілу ніч харків'яни не спали, були ці масові прильоти по Київському району, і було надзвичайно складно.
Пане Олександре, а наскільки ви зараз у безпеці, наскільки ми можемо продовжувати нашу розмову, оскільки у вас там Росія, на жаль, дуже близько?
Ми можемо продовжувати нашу бесіду, тому що ми вже наскільки до цього звикли. На жаль, я вам хочу констатувати той факт, що ми, на жаль, до цього так звикли, що коли я дивлюся на суспільство, на наших харків'ян, то дуже велика кількість людей просто втратили вже інстинкт самозбереження і просто відносяться вже до цього звикли. І на це дивитися достатньо страшно. Ми в безпеці, наскільки сьогодні можна себе відчувати в місті Харкові в безпеці. Ми сьогодні, коли зранку вітаємося, то ми запитуємо один в одного, чи ми живі, як ти, як справи? Та живий, живий, це вже добре, тоді підемо на роботу, тому що кожного дня в нас гинуть люди. Просто кожного дня травмуються діти, поранені діти, гинуть дорослі, цивільні люди. Сьогоднішній обстріл, він абсолютно не пов'язаний ні з якими військовими цілями. Абсолютно. В цьому місці, де були прильоти, немає жодних військових об'єктів, жодної інфраструктури. Абсолютно цивільна. Ну що таке цвинтар, депо тролейбусне, багатоповерхівки, де живуть прості люди, багато об'єктів у приватному секторі. Що може бути у приватному секторі? Ну нічого. Це просто відвертий терор, відвертий, цинічний, жорсткий терор проти міста і проти українського народу. Ви знаєте, дуже складно, дуже складно це все переживати, тому що кожного дня ми знаходимося в такій, знаєте, жорсткій напрузі. І коли ти вранці виходиш на вулицю, ти бачиш людей, які просто не спали всю ніч, вони змучені. І це видно. Якщо раніше було нам трохи легше, було менше обстрілів, а зараз шахеди росіяни дуже вдосконалили. Я хочу сказати, що в шахедах зараз збільшили бойову частину з 50 до 90 кілограм.
При цьому збільшили їхню висоту. І сьогодні наші мобільні групи ППО не можуть до них добити, тому що у них дальність приблизно 2 кілометри, а вони підняли шахеди на 3 кілометри. Зараз вони додали заряд, де є шрапнель і де є фосфорні елементи для того, щоб більше зробити враження для населення і більше зробити запалювання. При цьому почали використовувати систему Starlink на них і можуть вже керувати ними безпосередньо в процесі руху. Плюс почали використовувати мобільних операторів, українського мобільного оператора для навігації. Вони дуже їх удосконалили і при цьому ще взяли за практику по одному місцю випускати дуже велику кількість і одночасно. Тому немає жодного елемента враження. Сьогодні ми дуже рідко ми бачимо збиття. Раніше ми бачили більше збиття. Ми постійно чуємо, як працюють групи ППО. Але зараз збиття стало значно менше, і боротися з цими удосконаленими шахедами значно стало складніше. Ми просто вже бачимо, як вони з великої висоти заходять, розганяються, заходять на ударну позицію, і потім дуже надзвичайно потужний вибух. Він значно потужніший, ніж був раніше. Плюс у нас зараз ворог вдосконалив каби системи, і раніше ми там передмісті вони долітали, а зараз вони спокійно долітають у місто. Ну, по парку центральному це були каби, і ми прямо їх візуально бачили, як вони летять, тому що це було 17:30 вечора, це був вихідний день, всі люди гуляли, було, до речі, дуже багато, дуже багато дітей у паркові, дуже багато людей, які гуляли, які постраждали від того, що прилетів каб. Плюс у нас постійно ця молнія, я це ж хочу повторитись, уже третя за сьогоднішній вечір залітає по території.
Угу.
Плюс у нас ще достають до нас РСЗВ і балістичні ракети. Єдине, що на нас не витрачають, це крилаті ракети, тому що крилаті ракети вони все-таки пускають на більше за Дніпро,
Ну, це вже більше до нас.
більше до вас, да. Ну так, не хочу казати, що до вас, але більше на територію України, яка не є ближньою до кордону. А з нами нас мучать просто цими шахедами, цими молніями, РСЗВ різного типу. Ну, взагалі дуже складно. Ну, дуже складно, по-чесному.
Пане Олександре, а як ви бачите, може, по ваших особистих відчуттях, чи зараз росіяни активізували більше терор Харкова в контексті цих, що вони тиснуть на нас, щоб ми сідали за стіл переговорів і щось там підписували?
Ну, це очевидно, тому що на сьогодні в Харкові кожного дня ми бачимо прильоти саме по цивільним об'єктам, по житлу, по місцям дислокації населення. Це очевидно, що це відкрита форма терору з метою примусити населення до підписання якоїсь угоди. Ми це відчуваємо, ми це розуміємо. Ви знаєте, у нас ми ж переживали і складніші моменти. Ну, наприклад, у 22-му році, коли почалася війна, то половина Харкова була на лінії фронту. І по нас били взагалі з С-300, тоді ще не було БПЛА в такому обсягі, але нас били з С-300, нас били з усіх РСЗВ, плюс міномети, і ми постійному терорі вже знаходилися. І так само ми знаходилися в терорі цивільне населення, тому що тоді найбільше страждали північні райони Харкова. Вони, до речі, і зараз страждають найбільше, тому що вони найближче до кордону, і з того боку постійно прилітає. І ми вже знаходилися в такому терорі, і ми розуміємо, яку мету має ворог. Ворог має виключну мету – терор населення з ціллю залякування його. Це очевидно, тому що якщо б ви займалися війною, наші вороги, вони б займалися саме боротьбою з військовими. Є лінія фронту, у нас достатньо велика лінія фронту в Харківській області, це Куп'янський напрямок, це і Вовчанський напрямок, де йдуть постійно бойові дії, де постійно є якийсь рух. Якщо ви воюєте, то ви ж повинні воювати. А вони займаються відвертим терором. Ну, це очевидно, це кожен розуміє, що це просто терор проти цивільного населення. Такий жорсткий, відвертий і цинічний.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я щиро бажаю незламному Харкові кілька спокійних ночей і щоб горіло нас десь на Москві, на болотах, і оце все, що вони відправляють в Харків, до них повернулося в 1000 раз, якщо не в мільйон.
Щиро, щиро дякуємо вам від незламного Харкова. Привітання нашому Львову, місту любимому. Ми з задоволенням до вас приїздимо, коли є така хвилина, і дуже любимо ваше місто.
Приїжджайте до нас частіше. На щастя, в нас тут набагато спокійніше, а це все тому, що ми дуже далеко від Росії. На жаль, Росія все одно залишається нашим сусідом. Тому я закликаю кожного українця, ну, дбайте про свою безпеку, про безпеку своїх рідних, не робіть подарунку ворогу. Пане Олександре, щиро бажаю спокійного вечора.
Дякую. Дякую.
Нехай на Росії горить, палає незламний Харків з корицею мільйонів разів. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.